Сполучені Штати Америки забороняють поставки на Росію серед іншого ще й смартфонів, дорожчих за $300. Тобто про офіційні американські айфони росіяни тепер точно можуть вже забути. Давайте про це докладно зараз разом позловтішаємося. Дивіться, Вашингтон збільшив перелік товарів, які для росіян тепер під санкціями і заборонами на постачання. І ще в березні минулого року це були спочатку люксові товари, тобто розкоші, а тепер от цей перелік доповнили обмеженнями іще на майже 300 позицій. І там, окрім тих згаданих вже мною смартфонів, також холодильники, кондиціонери, телевізори, посудомийні машини, принтери, тостери, пилосмоки і ще багато чого. Тобто, фактично, чималий перелік американської побутової техніки тепер от під забороною на постачання до Росії. Ну, самі росіяни, звісно, намагаються себе з цього приводу зараз заспокоїти. Мовляв, вони і так не купували американських тостерів чи кондиціонерів. Ну і, звісно, росіяни тішаться, що на ті таки айфони вони все одно мають обхідні шляхи, як їх купити. Вони мають дійсно цей так званий паралельний імпорт, який є, направду, фактично узаконеною на Росії контрабандою. Російські торгові мережі завозять тепер товари на продаж не напряму від виробників, а через треті країни, через той таки Казахстан, до прикладу. Виробник продає товари Казахстану, а от росіяни собі в казахів перекуповують. Отак це на тепер в них працює. Утім, треба розуміти, що це все робиться із порушеннями. Ну а головне, на увесь цей в такий спосіб завезений на Росію товар немає покупцям росіянам гарантій від виробника. Тобто, фактично, купуючи зараз той такий айфон, росіяни, по-перше, що роблять? Переплачують посереднику, тому, який везе їм цей товар тепер довшим обхідним шляхом, через згаданий вже Казахстан, до прикладу. По-друге, росіяни купують фактично сірий товар, який вони не зможуть ані обміняти у разі заводського браку, ані поремонтувати. Не буде їм ані безкоштовного того гарантійного ремонту, ані постгарантійного. Це коли вже за гроші, але ж той ремонт робиться сертифікованій виробником майстерні та за допомогою оригінальних запчастин. От такого росіянам тепер просто немає. Відповідно, поремонтувати сірий айфон вони можуть тепер лише в так званих підвальних майстернях, де їм запропонують лише неоригінальні запчастини. Інших варіантів на Росії більше немає. Ба більше, росіяни, окрім того, що тепер от купують із переплатою сірий товар у перекупів, на який немає їм гарантій, то й з запровадженням цих от сьогоднішніх офіційних заборон від уряду США на продаж до Росії американських побутової тієї техніки, може незабаром вже статися і так, що піде уряд США на наступний крок, попросить, примусить виробників заблокувати усю їхню продукцію, яка з порушеннями санкцій була все-таки завезена через цей от паралельний імпорт до Росії.
Як це може статися? Виробник випустить просто програмне оновлення, і ті всі смартфони Apple перетворяться на цеглину. Вони заблокуються. Розумні телевізори заблокуються, розумні годинники, уся та так звана розумна побутова техніка, ну тобто та, що має вихід у всесвітню мережу і на яку виробник матиме можливість примусово встановити програмне оновлення. От усе це, що є на Росії, в якийсь момент може опинитися заблокованим. Адже все те від сьогодні під забороною бути туди проданим. Ну, а значить, буде знаходитися там в незаконний спосіб, а значить, уряд Сполучених Штатів вправі буде вимагати від виробників ту незаконну техніку тепер заблокувати. Ну і от уявіть на хвилиночку це виття на болотах, коли в них там зупиняться усі Тесли чи усі айфони перетворяться на скляну цеглину. Ну, а таке цілком може статися. Адже дивіться, от світ зараз на такому вже рівні антиросійських санкцій, що все, що могли придумати, то вже до тих от санкцій було додано. І ще я нагадаю, що метою цих санкцій є як обмежити можливості країни-агресора, так і примусити її свою агресію в Україні припинити. Ну і тут такий момент. Оскільки Росія агресію не припиняє, ну то санкції треба було би нові запроваджувати. А оскільки мало не все, що можна, вже запроваджено, ну то світові лишається один шлях – посилювати те, що вже є, посилювати і обрубувати росіянам шляхи обходу тих нинішніх санкцій. Таким обходом на тепер, як вже згадував, є паралельний імпорт. І от щоби його обрубити, щоби його зробити безполезним, уряд США і може віддати тепер наказ виробникам про блокування на Росії американської побутової техніки. Ну і тоді просто ж не буде жодного сенсу вести в Москву iPhone через Казахстан чи Тайвань. Ну, якщо в Москві він щойно в мережу вийде, то одразу там заблокується. Тож, знаєте, я з нетерпінням очікую цього наступного кроку від Вашингтона і з нетерпінням готуюся чути чергову порцію виття на московських болотах. Принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ, лайк, підписка, побачимось.